Шановні телеглядачі, я вітаю вас на телеканалі «Зарен». Зазвичай в українських супермаркетах ми спостерігаємо на полицях різнокольорові цінники. Що це означає? Це означає, що той чи інший супермаркет влаштовує акції. Але, взявши акційний товар і доходячи до каси, ми бачимо трошки різну ціну. На ціннику одна, на касі інша, трошки завищена. Сьогодні тема нашої передачі – що робити, якщо ціна на полиці магазину не відповідає ціні у чекові. Нашою гостею сьогодні в студії є Ірина Бондар, фахівчиня Бюро безоплатної правової допомоги. Доброго дня, знову звертаємося до вас. Розкажіть же ж, будь ласка, що робити у такому випадку, якщо от на ціннику одна ціна, на касі інша?
Доброго дня. На жаль, дійсно, такі випадки трапляються. Зазвичай кількість таких випадків збільшується перед якимись великими святами. Магазини оголошують різноманітні акції. І виявляється так, що коли покупець тримає на касі магазину чек, він бачить, що там зовсім інша ціна, ніж та, яка була на полиці магазину. І саме в таких випадках покупець повинен знати, що обов'язком продавця саме до моменту покупки споживачем товару є надати споживачу повну, достовірну інформацію про товар. А у разі ненадання такої інформації або надання недостовірної інформації, таке діяння є уже порушенням законодавства.
Тобто, коли продавець розміщує товар, він повинен слідкувати за цінниками і вчасно їх змінювати.
Так, звичайно. Адже шляхом розміщення товару на полиці магазину продавець здійснює офіційну пропозицію щодо заключення договору куплі-продажу. І разом з тим продавець бере на себе зобов'язання здійснити цей договір за тими умовами, які він зазначає на ціннику товару. Тобто ціна є умовою для заключення договору купівлі-продажу між продавцем і покупцем.
Дуже часто такі випадки продавці або касири пояснюють тим, що ми не встигли змінити цінники. На касі повідомляють, що ми не встигли змінити цінники. Що ж тоді робити у такому випадку?
Перш за все, покупець повинен розуміти, що це проблема саме магазину, продавця, працівників магазину, які не встигли змінити цей цінник. Покупець має право здійснити покупку за тією ціною, яка є умовою, так, яка визначена на полиці магазину. І якщо Уже стоячи біля каси магазину, покупець бачить, що на ціннику ціна не відповідає тій, яка була зазначена продавцем, він має право на те, щоб йому відшкодували різницю між запропонованою ціною і тією ціною, за якою йому здійснили продаж товару.
Угу. А як же ж бути в тому випадку, якщо ж все ж таки відмовляються продати товар по тій ціні, яка вказана в ціннику, мотивуючи це тим, що у них в комп'ютері вже заведена нова ціна? Що робити в цьому випадку і чи є це порушенням?
В будь-якому випадку потрібно вперше за все зафіксувати порушення. Тобто, якщо ми бачимо, що в чеку одна ціна, так, а на полиці магазину інша ціна, ми підходимо до полиці магазину і фільмуємо на відео або робимо фото пропозиції за ціною нижчою, ніж є на чекові. По-друге, потрібно залишити заяву або претензію, краще сказати, в книзі скарг і пропозицій. Така книга є в кожному магазині згідно чинного законодавства, знаходиться на видному місці. Будь-який покупець може залишити там свою претензію. Ну і подати, можливо, якщо після цих дій ваше питання не вдасться вирішити, також можна подати відповідну скаргу до працівників Держпродспоживслужби вашої області.
Дякую за те, що прийшли, дякуємо за роз'яснення. Кому буде що неясно, хай звертаються до вас, номера телефонів ми виведемо на екран.
Дякую за зустріч. А до глядачів звертаюся, якщо ви бажаєте отримати якісь роз'яснення з юридичних питань, можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103 або до Балтського бюро правової допомоги за номером 048 66 2 20 02.